В межах питання порядку денного тридцять першої сесії Горішньоплавнівської міської ради очільник департаменту житлово-комунального господарства Петро Василюк зазначив, що фахівці департаменту спільно з фахівцями комунального підприємства «Спецеко» щороку здійснюють роботу з виявлення місць концентрації Д Т П та аварійно-небезпечних ділянок на вулицях і дорогах Горішньоплавнівської тергромади. У разі виявлення аварійно-небезпечної ділянки або ділянки концентрації Д Т П, спеціалісти вносять зміни до схеми дислокації засобів регулювання дорожнього руху міста та встановлюють необхідні дорожні знаки відповідно до правил дорожнього руху. Щодо цього міський голова Дмитро Биков прокоментував.
Дійсно таке важливе питання, тому що дуже багато людей травмуються, гинуть на дорогах, і посилювати контроль за рухом, за аварійно небезпечними ділянками це необхідно.
Затим депутати міськради проголосували за зміни до програми протистояння реальним та потенційним загрозам на дві тисячі двадцять третій рік. Головний бухгалтер виконавчого комітету Наталія Стайко поінформувала присутніх про передачу міжбюджетних трансфертів. Повідомила, що з бюджету громади сто тисяч гривень виділено на реабілітацію дітей з інвалідністю. На тридцять першій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати прийняли рішення про призначення дві тисячі двадцять третього року стипендій провідним спортсменам Горішніх Плавнів. Визначено тридцять два спортсмени з олімпійських видів спорту. Також на засіданні депутати погодили зміни до міської програми забезпечення зубного протезування пільгової категорії населення, затим до комплексної програми соціального захисту населення. дві тисячі двадцять третього року збільшили обсяг коштів на виконання програми У С З Н до майже дванадцяти з половиною мільйонів гривень. Затвердили й положення про управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міськради. Про інші важливі для життєдіяльності громади питання, які депутати міськради погодили на тридцять першій сесії, розповідатимемо у наступних випусках програми «Новини».